Вітаю глядачів, і хочу повідомити усім небайдужим, які вголівали за долю нашого заповідника, що завдяки допомозі народного депутата України Антона Яценка розуміння Міністерства культури та інформаційної політики не допущено передачу об'єктів державного історико-архітектурного заповідника Стар Умань з державної у комунальну власність. Тим, хто мав надію, що вдасться вирішити це питання після того, як у мене закінчиться трудовий контракт на посаді керівника, то хочу вас засмутити. Мене призначено на посаду директора до завершення воєнного стану в нашій державі. Тому є багато планів щодо збереження та покращення стану об'єктів заповідника, які маємо надію реалізувати за підтримки Антона Володимировича Яценка. Також в цьому році спільно із весь компанією Фокус на території заповідника відбудеться ряд заходів і відбувається в рамках культурного кластеру Стара Умань, основною метою яких об'єднане суспільство на коло підтримки України та її Збройних сил. Крім того, у вересні жовтні планується проведення другого міжнародного мультижанрового фестивалю мистецтв Свобода вибору». Спільно з благодійною організацією, благодійний фонд. Добре серце діти. До кінця року у виставкових залах заповідника заплановано відкриття виставок творів образотворчого мистецтва, художників нашого міста. Силами працівників заповідника розширено унікальний туристичний маршрут таємничими підземелями Василянського монастиря. Запрошуємо усіх бажаючих поринути у історичну атмосферу життя монахів Василян. Хочу наголосити! Що ми відкриті до співпраці і підтримуємо усі цікаві мистецькі і наукові ініціативи. Працюємо на імідж туристично привабливого міста.